Щиро дякую, що ви з нами. Кожен ваш коментар, вподобайка та підписка допомагають розвивати український контент. Сила жінки не в криках і сварках, не в тому, щоб доводити, а в рішенні, тихому, але твердому. Воно може народитись у тиші, після сліз, після зради, після розчарування. Але саме воно стає початком її справжньої сили, початком її нового життя. Рішення більше не миритись із тим, що ранить. Це не значить стати жорстокою. Це значить перестати дозволяти іншим топтати вашу душу. Коли ви кажете собі «досить», починає народжуватись ваша опора, ваша внутрішня сила. Рішення любити себе не після схуднення, не після досягнень, а зараз. Коли ви більше не чекаєте дозволу когось ззовні, а даєте собі любов, підтримку і прийняття, визнаєте себе справжню. Така жінка вже не шукає, щоб її врятували. Вона не чекає на допомогу від когось, бо вона рятує себе сама. Рішення бути щирою, навіть якщо це незручно. Коли ви більше не мовчите про те, що важливо, не ховаєте свої потреби, свої бажання, говорите прямо, м'яко, але твердо. Це не слабкість, це ваша дорослість, це ваш комфорт та краще життя. Рішення не доводити свою цінність. Ви не зобов'язані пояснювати, чому ви варті любові, чому ви хочете бути потрібними, не зобов'язані виправдовуватись, бути зручною, слухняною, тихою. Справжня сила жінки в тиші, яка знає собі ціну, яка розуміє, що вона вже достатня, тому що вона особистість. Рішення бути собою завжди. Бути не ідеальною, але живою, щирою, глибокою. Справжня жінка не боїться бути незручною для чужих очікувань, бо вона нарешті зручна для самої себе. Вона така, як вона є, справжня. Її життя залежить від її рішень, а не від чужих думок.
Сила жінки не народжується в один день. Вона всередині кожної і починається з одного рішення. І змінює все, все, що було до того. Починає новий шлях. Якщо ви колись прийняли це рішення, ви вже на своєму шляху. І ви не самі. Поділіться в коментарях, яке з цих рішень було найважчим для вас. Підтримайте це відео вподобайкою і підпискою. І нехай це стане нагадуванням. Ваша сила вже у вас, всередині. Вона просто чекала дозволу від вас. Крок за кроком ми приймаємо рішення разом.